Метр е, Привіт, мене звати Устя, і з часу мого останнього відео на Ютубі пройшло дуже багато місяців, тож я вирішила трішки нагадати про себе, чим я займаюся, і розповісти про якісь нові апдейти зі свого життя. Я живу у Львові, створюю блокноти my mag. Всі, напевно, хто підписані на мене в інстаграмі, про це знають, бо це справа мого життя. Ми працюємо вже, мабуть, шостий рік, і це залишається незмінним і стабільним доволі. Ще кілька місяців тому я нарешті знайшла для себе суперкласну платформу, на якій я пощу свої рецепти, списки відео, вішлісти. І дуже щаслива, що знайшла саме BuyMe, бо для мене це про класний обмін між креатором і е, іншими людьми, і мені це дуже подобається наразі. Це насправді стало одна з моїх е, класних опор, і я цьому дуже тішусь. Оскільки прийшов вересень, а я обожнюю осінь, у мене з'явилось натхнення трішки більше ділитися своїм життям, і я дуже дякую всім, хто залишається зі мною. Я це дуже ціную. А ще з нового з'явився стіл. <laughs> Тому ось так, це наразі все нове, що я змогла <laughs> згадати, але я сподіваюся, що вам тут буде затишно. І поїхали!
Every time I think of summertime, girl, I think of you. I think of caramel skin, your curly hair, and three bird tattoos. Every time I scroll through a photo album, I always feel nostalgia mixed with emptiness, 'cause we thought we were limitless. But now, oh now, I wonder if you think of me, or am I just a memory? If so, please don't tell me, 'cause I've been holding on to fantasies that we could be together for eternity.
Дуже дякую.
I just had to leave and get my grad degree. But sweet home California, baby, how I miss the beach. Been in New York City seven days and I can't even sleep. Sweet home California, miss that
План сходити на пошту а, і накупити всякого класного, щоб вдома зготувати щось дуже затишне. Я, як завжди, заспана. А, мені здається, ви будете мене бачити саме такою.
California, baby, how I miss the beach. Been in New York City seven days and I can't even sleep. Sweet home California, miss that sunshine on my skin. I've been daydreaming about you and me and what we could have been. Oh, you know, I'll make it back to you. I'll make it back to you one day. Oh, you know, I'ma make it back to you. I'll make it back to you one day. Summer days, we used to roller skate, swim in the ocean waves, hold you by the waist, my darling. But now summer's here, my baby's nowhere near. My hand feels empty like the home that she left, empty like
Якість цих кадрів, напевно, буде не найкращою, але хочу показати, що принесла зі своїх прогулянкових закупів, бо переважно це один і той самий набір продуктів, але я з нього люблю робити дуже різні страви. Наприклад, купила куряче філе, здається, це філе. Так, це філе. <laughs> Я його хочу частину замаринувати і додавати до боулів, а з частини зробити бульйон, бо я дуже люблю бульйони, і зараз пора для них. І решта овочів, наприклад, там болгарський перець чи брокколі, я все використовуватиму і в бульйоні, і в боулі, і до канапок на сніданок. Словом, постараюся зняти трішки процесу і показувати результат теж. Філе курячого буду зараз робити бульйон і частинку замариную, щоб додавати до боулів. А та сама історія з брокколі і з перцем, цибулькою, часником. Я це все буду додавати і до бульйону, і до боулів згодом. А, авокадо і болгарський перець – це для канапок. І взяла сочевицю, свою улюблену камбучу і ось такий сир, який мені дуже подобається. Я його їм трішки як снек і трішки як сніданок. Рис, який я використовую, чомусь пачка відкрита догори ногами. Ось такий. На buymeacoffee є цілий пост про те, як я його варю. Тут вже трішки видно, що все стає таким коричневим. Я ще трішки смажу і тоді заливаю водою.
А, ну що, бульйон вариться, курка маринується і рис теж вариться. А, ну, я вам казала, що ви завжди будете бачити мене заспаною. Але я хочу розказати вам про свої затишні класні речики, бо я дуже чекала цю погоду. А, курточка Кацуріна маю в двох кольорах, страшенно люблю. І светрик кашеміровий від Аркет. Замовляла через байерів, бо там на сайті вони не приймали українську картку. І словом, я зацінила сервіс байерів. Це було дуже-дуже приємно і дуже класне спілкування з дівчатками і пакування, час, ну, словом, все було гарно. І що я хотіла сказати за ці кашемірові светри, бо я ж якби амбасадор <laughs> сірих кашемірових светрів. Обирайте такі, де, наприклад, кашеміру сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, а решта відсотків який, якийсь інший, якийсь інший додаток, там вовна чи навіть акрил, чи щось такого плану, тому що він буде більше тримати ем, форму і буде довговічнішим, тому що стовідсотковий кашемір, він просто, звісно, супер-супер м'який, супер неймовірний, але він менше тримає форму і більш висить так. Ну все, розказала, якийсь дядечко ходить тут, все. Нарешті прийшла пора шапок. Моя любима. <laughs> Ідемо по каву. Інгредієнти на сніданок. І взагалі це мій план на цю осінь. Ходити зранку по каву і за інгредієнтами на сніданок. А, така я цікава у вас. Побачимось на каві. Скільки раз ви порахували слово кава? Ну, тоді давайте більше, тоді давайте більше, так. Дуже багато вибору. Я завжди мріяла це сказати, але поки п'ю свою ранкову каву, буду відписувати в інстаграмі на класні запити по співпрацях і, і кайфувати.
Нарешті ви побачите ще один мій лук, хоча е, шапка і куртка точно такі самі, як з минулих кадрів, але в інших кольорах. А все тому, що на попередній лук я розлила каву, яку ви теж бачили в попередніх кадрах. Так що сьогодні це все пралось. А зараз ми е, в Шевченківському гаю, і тут оновили вхід, можна так сказати. Словом, побудували якийсь дуже крутий проект, толком про нього <laughs> нічого не знаю, але тут дуже красиво, дуже європейсько, тому треба гуляти тут. Я би вам для відео розказала, що це і де це, але я не дуже знаю.